У суботу виповнилося тридцять дев'ять років від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Україна, яка пережила наймасштабнішу техногенну катастрофу, винесла важкі уроки. Та згодом добровільно відмовилася від ядерної зброї. Тут важливе «але» під гарантії, які виявилися фікцією. Що було б, якби Україна не втратила ядерного статусу? Чи можливо його повернути? Та чи змусило б це світ з нами рахуватися? Відповіді на ці питання шукав Олег Ендрексон.
Ukraine's move is a major step toward ensuring that nuclear missiles never again will be targeted at the children of our nations.
Україна зробила важливий крок для того, щоб ядерне озброєння більше ніколи не було націлене на наших дітей.
Майже три десятиліття по тому американський екс зізнається, шкодує, що спонукав Україну стати без'ядерною. Мовляв, Росія б не наважилася на вторгнення до країни з ядерним статусом. Та чи можна це вважати аксіомою?
Це стовідсоткова гарантія того, що Росія ніколи б навіть не дивилася у бік України із будь-якими агресивними намірами.
А чи не зайшла б Росія раніше в Україну? Тому що на початку дев'яностих Росія була впевнена, що ми в її сфері впливу, і вона до нас не зайшла. А якби зайшла, то чи були б ми зараз незалежні, якби ми так билися за ядерну зброю? Враховуючи, що на початку дев'яностих наші збройні сили лише розходилися.
Доля гіпотетично ядерної України – тема одвічних дискусій, як і ціна гарантій безпеки та на папері солідних меморандумів і договорів. Вони не діють, доведено агресію Росії. Тож, припускають наші співрозмовники, дедалі більше країн найближчим часом будуть покладатися на власні сили, на власну зброю, зокрема ядерну. Наочний приклад – Іран. Міжнародні експерти дедалі частіше припускають, попри тиск, Тегеран може перебувати за кілька кроків від створення зброї масового ураження.
Я впевнений, що наступні десятиліття на ядерній мапі світу з'являться десятки ядерних країн, які будуть забезпечувати свою безпеку не папірцями чи договорами типу НАТО, а будуть забезпечувати це власними збройними силами, у складі яких будуть ядерні арсенали.
Втім, тема ядерної зброї як потенційно дієвого важеля стримування для України нині не актуальна та нереалістична, впевнений Юрій Костенко.
Я не буду витрачати багато часу, щоб говорити про всі аспекти того, що потрібно для створення ядерного вибухового пристрою, навіть не ядерної зброї, а ядерного вибухового пристрою. В першу чергу це кошти, на які необхідно фінансувати цю програму. Це надзвичайно коштовна програма, хто б що не говорив, попри сучасні технології. Цих коштів у нас немає, тому що сімдесят відсотків доходів державного бюджету України формує Захід. І Захід не буде фінансувати розробку Україною своєї власної ядерної зброї.
Нас ніхто не буде підтримувати в цьому. Треба розуміти, що світ все ж таки вважає, що ядерну зброю не можна розповсюджувати. Ми її вже віддали, у нас її немає. А, і ми хочемо порушити наші міжнародні домовленості для того, щоб її зробити. Тобто ясно, що ми можемо включатися в ігри, а якщо Будапештський меморандум не працює, то, можливо, і ми нікому нічого не зобов'язані. Але треба знати, що нас ніхто в світі не підтримає.
Відкритими, а радше риторичними залишаються й інші питання, впевнені експерти. Як виробляти, за які кошти, де, щоб було безпечно – це лише частина з них.
В умовах, коли вся територія України прострілюється наскрізь російськими ракетами і діє їхня розвідка дуже ефективно, вони знають всі стратегічні об'єкти України, допускати, що ми десь створимо такі виробництва і що вони не будуть зруйновані Росією, це тільки великі фантасти можуть. Третя складова. Ядерну зброю, якщо навіть її вже виготовили, необхідно десь випробувати.
Перший керівник урядової делегації на переговорах щодо ядерного роззброєння додає, до ядерного питання Україна може повернутися в майбутньому, обов'язково лише після завершення війни.
Я думаю, що в контексті нашого майбутнього членства в Є С ми можемо бути надзвичайно цінним активом у створенні загальноєвропейської системи безпеки, в тому числі і ядерної парасолі, не С Ш А, а власне європейської ядерної парасолі.
Ми можемо говорити про ядерну доктрину, наприклад, щоб ми визначили там плани на п'ятдесят років, на сто років. Оце довгостроковий проект, щоб ми для себе розуміли, ми хочемо як країна повертати собі цю зброю чи ні. Тобто ось це можна говорити і зараз. Не ми зробимо зброю і будемо нею відбиватися, ні. Ми як країна хочемо набути ядерного статусу.
А поки Україні варто зосередитися на іншому, впевнена Катерина Шаванова.
Зброя минулого, да? Нам треба думати про те, що армія дронів, як ми зараз бачимо, хто міг десять років назад сказати, чи двадцять, чи сорок, що армія дронів – це те, що буде зараз вирішувати, що країна без флоту може перемогти країну з флотом, да? І знищити купу кораблів. Тому я би сказала, що в Україні зараз відбувається такий ренесанс зброярства різного, що ми можемо щось нове видобути. У нас зараз створюються нові інженерні групи. Чому ми так вчепились в ядерну зброю?
Олег Хендриксон, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.